Персона біля мікрофона.
Кого можна годинами слухати, не втрачаючи цікавості, та ще й з користю для себе? Серед персон, які виринають у свідомості, чільне місце посідає психолог. І з кожним роком українці частіше звертаються по допомогу до психологів. У сьогоднішній програмі пропоную послухати кандидата психологічних наук, психолога, доцента кафедри практичної психології і педагогіки Хмельницького національного університету Наталю Вікторівну Ханецьку. Програму створено на державне замовлення. З поважним гостем студії розмову веде журналіст Андрій Макогон. І на початку біографічна довідка гості.
Народилась я у Петербурзі, навчалася, в мене освіта велика, довга. Навчалася спочатку наше колишнє педагогічне училище, потім Тернопільський педагогічний університет на психолога навчалась, потім аспірантура в Києві, Інститут психології імені Костюка, а потім семирічний курс позитивної психотерапії. Я психотерапевт з позитивної психотерапії. Мій напрямок роботи – позитивна психотерапія. Позитивна – це назва. Не, не від слова позі, позитив, а від слова позитум. Це просто назва. Позитум-терапія. Ну, на нашу мову перекладається як позитивна психотерапія. Це зовсім, це не має відно... ну, це має відношення до позитивного, як терміна положительний, да? Но вона на, на російській мові не звучить положительна терапія, теж позитивна психотерапія. Тобто це, ну, це інший термін, це позитив, це цілісність даний фактичний наявний. Тобто в позитивній психотерапії ми працюємо не тільки з проблемою, якщо прийшов клієнт, ну, ну, мені все погано, це з проблемою, да? От психоаналіз працює з проблемою. А позитивна психотерапія працює з ресурсом. Тобто завжди у людини з мінусом є великий плюс, який допомагає їй жити з цим мінусом. І ми цей плюс достаємо назовні і показуємо людині, що ти маєш багато сил для того, щоб з цією проблемою справитись. Не все так страшно.
Ну, я пропоную сьогодні поговорити на дві теми. Перша тема, нещодавно був День студента, один з двох, як ми знаємо, офіційно, неофіційно, які святкуються.
Угу.
Тобто перша тема – проблеми сучасного студентства.
Угу.
І друга тема, оскільки я веду новини з міліції та надзвичайні новини з Міністерства надзвичайних ситуацій, про проблеми, пов'язані з злочинами, зокрема з переживаннями потерпілої сторони. Тому що про злочинців вже стільки писано, написано.
Угу.
Пропоную поговорити, якщо нам вистачить часу, ні, то на наступний раз, про проблеми потерпілої сторони.
Угу.
Тобто і почнемо, будь ласка, з молодого покоління, студентами.
Ну, по-перше, День студента наш, от теперішній, що пройшов, це не свято. Якщо взяти історичну довідку, то це ніби день трауру, день пам'яті. Цей день розстріляли студентів, які мали певні свої там переконання, да? І ми сьогодні згадуємо, і звідси пішло таке поняття, як студентство, як оце всі студентське життя, студентська молодь, переконання. І от в ці сімнадцятого числа ми ніби не святкуємо, як це сказати, да, відзначаємо як День пам'яті студентства.
Просто відзначаємо
А вже двадцять п'ятого січня це вже де можна веселитися.
День Тетяни.
Оце вже, да, оце вже День студентства. Ну, а що стосується
Проблем, з якими стикаються студенти, та
проблем, з якими стикаються студенти, ой, у нас зараз така молодь, що проблеми, звичайно, зовсім різноманітні. І що цікаво, молодь дорослішає. І оці проблеми студентства, вони вже як і проблеми дорослих людей, вони схожі на ці проблеми. Якщо перший курс – це період адаптації, коли дитина перейшла, будучи ще дитиною, перейшла в доросле життя студентське, вже стала дорослою людиною по відчуттях, так? А в принципі змінилось то небагато, змінився тільки місце проживання і навчальний заклад.
оточення
Так, ну я маю на увазі, що пройшло кілька місяців всього, і вона із дитини одразу стала дорослою людиною. Тепер вона має бути самостійною, якщо живе в гуртожитку, сама себе обслуговувати, ходити на навчання, ніхто, ні батьки вже не контролюють. І це в першу чергу воно такий адаптаційний процес до відчуття дорослості і до, і до спілкування з іншими людьми, з чужими людьми. Бо однокласники – це друзі, які залишились в минулому, і зараз вже чужі люди, які мають за п'ять років так само стати близькими людьми. Дуже важкий процес адаптації проживання в гуртожитку, особливо якщо люди жили з мамою і з татом, і там було таке оранжерейне виховання. Якщо мама з татом тряслися, не дозволяли дитині там зайвого кроку зробити, а тут дитина має жити самостійно, то важко діти пристосовуються, і приблизно це триває процес адаптації десь півроку. Хтось через місяць може, але так максимальний термін, коли людина вже має пристосуватись до навчання, це до Нового року. І діти, які після гуртожитку, які не хочуть їхати в гуртожиток і плачуть вдома, від мами не хочуть їхати, через півроку починають гуртожиток називати «мій дім». Ну все, я поїхав додому. Ну все, мам, давай, я поїхав додому. То це от дуже помітно. Ну і, відповідно, студентські роки – це закоханість. Всі, переважна більшість людей, майже всі, якось вперше, може не вперше, може якось в шкільному віці таке було, але в основному такі от дорослі відчуття з'являються вперше в юнацькому віці, закоханість. До речі, багато дуже хто виходить заміж і народжує дітей в цей вік. Ну, можна, да, це, ну, можна сперечатись, добре це чи не добре, але переживання в студентів такі є.
під час навчання, так?
От любов. І чим старші учні чи студенти вже, тим більше в них переживань, як вони мають влаштуватись в цьому житті. Знаходити себе – це дуже добре, але коли ти знайшовши паралельно роботу, яка відповідає твоєму внутрішньому світу, якщо ти зрозумів на п'ятому курсі, що ти став професіоналом, чи ти можеш ось-ось стати професіоналом і ти можеш реалізувати себе,